Лягай зручно, відчуй, як твоє тіло розслабляється. Закрий очі, повільний вдих і спокійний видих. Повільний вдих і видих. Уяви, що ти стоїш на вершечку високої гори. Внизу тече ріка, що мерехтить у світлі місяця. Ліс навколо шепоче старовинні таємниці, а вітер м'яко торкається твого обличчя. Ти відчуваєш, як ноги більше не тримають тебе на землі. Твоя вага зникає, і ти здіймаєшся у повітря. Спершу ти трохи не впевнена, але з кожним рухом стає легше. Ти летиш. І це так природньо. Це твоє. Вітер ніжно несе тебе уперед, огортаючи теплом, немов старий друг. І тут ти відчуваєш, як хтось лагідно бере тебе за руку. Ти обертаєшся і бачиш її.
Вона не схожа на жодну людину, яку ти бачила раніше. Її довге волосся складається з тонких променів світла, а сукня здається витканою з ранкового туману. Її очі сяють, як найперша зірка на вечірньому небі. Її присутність не просто спокійна, вона огортає тебе любов'ю, що не вимагає нічого навзаєм. Нарешті, каже вона, її голос теплий, наче світанок. Хто ти? Питаєш ти. Вона стискає твою руку трохи міцніше. Я та, хто завжди була з тобою. Я твоя підсвідомість. Я знаю всі твої історії, навіть ті, які ти сама забула. Я оберігала тебе, коли тобі було страшно. Я чекала, коли ти прийдеш. Її рука огортає тебе силою, але це не тиск, це підтримка. І куди ти ведеш мене? До того, хто чекає на тебе найдовше. Ви разом спускаєтесь униз, і раптом світ змінюється. Ти стоїш у знайомому місці. Можливо, це двір твого дитинства або кімната, де ти засинала з улюбленою іграшкою. Все тут таке, як колись, але ти розумієш, що це не просто спогад, це жива частина тебе.
Посередині цього місця сидить дитина. Ти придивляєшся, і твоє серце завмирає. Це ти, маленька, зі світлими очима, повними довіри, трохи несмілива, трохи насторожена. Дитина піднімає на тебе погляд і шепоче. Ти прийшла? Ти опускаєшся перед нею навколішки. Так, ти так довго мене не бачила, каже вона, її голос ледь чутний. Ти відчуваєш, як спогади, про які ти забула, повертаються. Мрії, що, здавалося, зникли, раптом оживають у її очах. Чого тобі бракує? Питаєш ти. Дитина замислюється. Тепла. Ти завжди вимагала від себе більше, а я просто хотіла, щоб ти мене обійняла. Ти простягаєш руки, і вона підходить ближче. Її маленьке тіло тремтить, але коли ти її обіймаєш, вона заспокоюється. Чого ти хочеш? Грати, сміятися, мріяти без страху. Я хочу, щоб ти дозволила мені бути собою. Ти глибоко вдихаєш. Як я можу це виправити? Дитина піднімає голову і кладе свою долоню тобі на груди, туди, де б'ється серце. Просто не забувай мене. Коли смієшся, смійся по-справжньому. Коли радієш, не соромся цього. Дозволь собі бути мною.
Весь цей час твоя підсвідомість стоїть поруч, і її усмішка тепла. Нам час іти, але ти завжди можеш повернутися, каже вона. Дитина всередині тебе ніколи не зникала. Світ навколо починає розчинятися. Ти знову відчуваєш вітер, що піднімає тебе угору. Ти летиш, але тепер ти інша, легша, вільніша. Ти знаєш, що маєш крила, і коли будеш готова, ти зможеш розправити їх у своєму житті. Зроби повільний вдих і спокійний видих. Ти повертаєшся у реальність, але дитина всередині тебе залишається поруч. Відчуй, як твоє тіло стає важчим, ніби огортається м'якою ковдрою спокою. Вітер тихо нашіптує тобі свою колискову. Очі стають важчими, світло м'яко згасає. Тобі легко на серці, і ти спокійно засинаєш.